Дорога церква, брати та сестри, слава Богу! Бог дав нам цей вечір. Ми вже прийшли на це місце, заспокоїлися від турбот, які ми мали протягом сьогоднішнього дня. І це є Божа милість і благодать та Його любов. Прийти у дім Божий, молитися до Нього і навчатися від Нього, і також отримувати силу. Я хочу сьогодні ділитися певною темою, певними роздумами. Як сьогодні було вже сказано, що ми будемо торкатися питання, як доказати свою любов Богові, чим ми можемо пожертвувати заради Нього. І тема моєї проповіді звучить так: здібність любити. Здібність любити. Так буває, трапляється, що ми, пізнавши любов Божу, і те, що читаємо у Слові Божому, і Бог говорить про те, що нам потрібно любити ближніх, буває так трапляється, що ми втрачаємо здібність любити. І я міркував про це, чому так трапляється, що на якомусь определеному етапі твого життя в тебе десь пропадає любов із серця. І поділюся деякими роздумами, і щоб відповісти на це питання. Все-таки, як не втрачати любов до інших людей і доказувати Богу, що ти його любиш. Читаю місце зі Слова Божого, це перше післання Іоанна, 4 розділ, 7 віршику такі слова. «Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилася у тому, що Бог послав свого Сина Єдинородного у світ, щоб ми одержали життя через Нього. В тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за гріхи наші. Улюблені, якщо Бог так полюбив нас, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і любов Його досконала в нас. Що ми перебуваємо в Ньому, і Він у нас, пізнаємо з того, що Він нам дав Духа Свого. І ми бачили і свідчили, що Отець послав Сина Спасителем світу. Хто визнає, що Ісус Син Божий, то Бог перебуває в тому, і Він у Бозі. І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас.
Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Любов досягає в нас такої досконалості, що ми маємо відвагу в день суду, бо чинимо в цьому світі, як Він. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, бо в страхові є мука. А той, хто боїться, недосконалий в любові. Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Якщо хтось каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, що той, хто любить Бога, любив і брата свого. Я прочитав величенький відрізок, більшу частину цього розділу, тому що не виходить взяти якісь окремі віршики їх із контексту, бо весь це післання і весь цей розділ, він говорить про те, що Бог свою любов до нас показав тим, що прийшов у цей світ. Ісус Христос прийшов у цей світ і полюбив нас, що віддав себе на розп'яття. І ось, друзі, на деяких речах хотілося б зупинитися і поміркувати. 10-й віршик. «В тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за гріхи наші». Є подібний теж віршик зі Слова Божого, я зачитаю навіть декілька. Це післання апостола Павла до Єфесян, вже з другого розділу читаю такі слова. «І вас, що були мертві через провини і гріхи ваші, яких ви колись проживали за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, між якими і ми всі жили колись у пожадливостях тіла нашого, виконуючи бажання тіла та помислів, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог, багатий милосердям, ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, і нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасені, і воскресив з Ним в Ісусі посадив на небесах». І також є написано, що Бог свою любов до нас доказує тим, що віддав Сина свого однородженого. І так, друзі, коли ми спостерігаємо і читаємо Слово Боже, ми бачимо там, що Божа любов до нас, вона була найперше.
Ми, люди по своїй природі, які від Адама перейняли свою гріховну природу, ми не можемо любити ближніх людей навколо. По-справжньому любити. Це ми можемо любити і за якоїсь вигоди, да? Таке є термін, як користолюбство. Можуть люди любити через якісь уподобання в тої чи іншої людини. Але по-насправжньому люди можуть любити інших людей лише тоді, коли вони пізнали Бога, пізнали любов Божу. Про це говорить Слово Боже нам так. Но був момент, коли ми ще не знали Бога, кожен із нас, які пізнали Бога, але був момент, що ми не знали Бога як свого Спасителя. Але Бог свою любов до нас доказує тим, що Він посилає Сина свого Ісуса Христа для того, щоб Він був розп'ятий і потім Його воскресити, і на основі цього дати виправдання для багатьох людей. І написано в післанні апостола Павла до Єфесян, що Він оживив разом із Христом. То здібність оця любити нам приходить лише тоді, коли ми пізнаємо Господа Ісуса Христа. І написано, що любов Божа, вона влилася Духом Святим в серця наші. Лиш тоді тільки ми здібні любити інших людей. Скажемо так, ми здібні любити інших людей лише тоді, коли ми, пізнаючи любов Божу, відповідаємо цією любов'ю до Бога і можемо любити ближніх. Ніяк по-іншому Слово Боже нам говорить і каже так: будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Люди, які не знають Божої любові, вони не можуть відповісти справжньою Божою любов'ю іншим людям. Як часто буває таке в житті нашому, що ти до когось проявляєш любов і по-доброму ставишся, а бачиш, людина реагує зовсім не так. Ти очікував, що вона цю любов зрозуміє твою, а вона в якихось певних речах починає не так розуміти тебе. І вона дивиться скрізь свої якісь погляди і думає, що, можливо, ти робиш це підступно або якось по-іншому. Я ще зачитаю місце зі Слова Божого, а перед цим ще думку скажу. Коли нас Христос полюбив, нас полюбив Бог, і Він післав свого Сина однородженого, нам не потрібно було бути якимось або заслужити цю любов. Я би назвав, що ця любов Божа проявилася абсолютно до всіх людей як безумовна любов. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Нам не потрібно було бути кимось чи щось зробити для того, щоб заслужити, щоб нас полюбив Бог. Написано, що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. І коли полюбив нас Господь, і Він абсолютно любить і всіх інших людей, які є.
в цьому світі, тому що написано в Слові Божому, що посилає дощ на праведних і неправедних. І Бог піклується про інших людей, щоб вони мали теж певний достаток і участвує в їхніх справах, але багато людей, вони не пізнали Бога і не бачать Бога в своєму житті. Але, друзі, оця безумовна любов, вона ніяк людину спасти не може, якщо людина не почне відповідати на цю любов Божу своїми вчинками, своїми ділами, проявляючи це до своїх братів, до своїх сестер і до інших людей. Не може вона любити, якщо не пізнала любов Божу. Але далі ми переходимо і бачимо, що все ж таки любов далі вона є умовною, яка може призвести нас і призводить нас до спасіння. Це Іоанна, вже 14 розділ з 15 віршику. Іоанна, 14 розділ з 15 віршику. «Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, що перебував з вами повік. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а ви знаєте Його, бо Він перебуває з вами і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня пізнаєте ви, що я в Отці моїм, і ви в мені, і я вас. Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам». Ось хочу звернути вашу увагу на оцей віршик. Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. До цього місця ми читали ті інші місця, там говорилося про те, що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками, і посилає Сина Свого. А ось тут, в цьому місці, говориться про вже умовну любов Божу, і каже Ісус Христос своїм учням, що якщо ви будете виконувати заповіді мої і будете любити мене, бо в цьому заключається любов до Бога, в тому, що ми виконуємо Його заповіді.
То тоді, що написано? Ісус Христос каже: той полюбить мене, хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його і явлюся йому сам. Хто буде старатися в своєму житті любити Бога, виконуючи Його заповіді, то Господь це не залишить без уваги, але буде приймати участь в житті цієї людини і буде любити цю людину. І тут говориться в контексті про Дух Святий, який Він пошле, в майбутньому мав послати учням своїм. І ми бачимо і знаємо, що коли вони зробили так, як Ісус Христос заповідав і молилися, Дух Святий зійшов на них, і вони могли любити інших людей. В дії святих апостолів ми бачимо дуже багато моментів, коли апостолів не любили інші люди, но вони любили інших. Стефана, якого побивали, в нього перебувала любов Божа, в нього перебував Дух Святий, і він побачив видіння і побачив Ісуса Христа, і відповів словами Ісуса Христа, що не вміни цього гріха їм. І, друзі, я думаю, що так працює любов Божа. Коли ми її пізнаємо зі сторінках Слова Божого, коли ми знаємо про те, що за нас Ісус Христос був розп'ятий, і Він воскрес, і ми в це свято віримо і отримуємо оправдання, і наше серце наповнюється любов'ю за допомогою Духа Святого, ми стаємо здібними любити інших людей, ніяк по-іншому. Можливо, люди сьогодні шукають якісь обхідні шляхи для того, щоб любити ближніх своїх. Но по-справжньому Слово Боже нас вчить, що ми можемо любити людей, коли Бог живе в нас Духом Своїм Святим. Слава за це Богу! І коли приходить такий момент, що ми втрачаємо із поля зору Ісуса Христа, і десь, можливо, з Духом Святим, з Богом в нас немає того контакту. Через сумніви, через невір'я, чи, можливо, через ще інші якісь гріхи. Ми перестаємо бути тими людьми, які починають любити. Ви спостерігали в своєму житті, коли ваше серце, воно знаходиться в тісноті. І до вас, можливо, хтось звертається, або хтось щось вам говорить. Можливо, роздратуванням ви відповідаєте. І потім задумуєшся, а чому так? Я ж християнин, який повинен любити, який повинен снісходити. Можливо, з тобою несправедливо поступили.
Но на той момент твоє серце, воно не відчуває любові Божої. Можливо, вина тебе десь там гложить всередині. Можливо, сумніви і невір'я, і втрачаючи контакт із небом, втрачаючи контакт із Духом Святим, ми перестаємо бути здібними любити. Але коли ми кожен день будемо прибігати до Господа і казати: Боже, поможи нам, і тримати оцей контакт із Богом, і бути в мирі, в своєму серці, в мирі з Богом, тоді ми здібні любити. Згадайте апостола Павла, який був Савлом, і він теж із ревністю багато що робив для Бога, але в незнанні і в нерозумінні. Но коли йому по-насправжньому явився Господь, написано, що для мене було за преимущество, що для нього було цінно, він перестав з тим рахуватися і почав любити інших людей. І в багатьох місцях його не приймали, но це ніяк не стало перешкодою йому не проповідувати Євангеліє. Він продовжував проповідувати Євангеліє. І коли сьогодні до нас, можливо, несправедливо поступають, можливо, зі злом поступають, і де нам цю черпати здібність, щоб любити? Друзі, на прикладі Ісуса Христа. Його теж не приймали. Його за добрі вчинки розіп'яли. З ним поступили несправедливо. І сьогодні, якщо з нами так само чинять, ми повинні черпати силу на Голгофському хресті, в Господа, за допомогою Духа Святого, який дав нам і сьогодні допомагає. І роблячи так, люблячи людей, хоча, можливо, сьогодні хтось нас не любить, ми виконуємо заповідь Ісуса Христа, що навіть тих людей, які з нами неправильно поступають, ми продовжуємо любити. Нехай Господь нам допоможе і благословить кожного, щоб здібність любити ми не втрачали, а старалися прощати, брати приклад з Ісуса Христа і свою силу для того, щоб любити, черпати у Господа за допомогою Духа Святого. Нехай допоможе нам Господь. Амінь.